Як обрати ігровий ноутбук? Треба розбиратись. Зараз це і зробимо, а ви поки підпишіться. Вітаю! Обрати ігровий ноутбук – завдання не з легких, дійсно, адже вам потрібно врахувати безліч різних параметрів і функцій. Щоб все це дізнатись, треба витратити вічність або подивитись наше відео, де я вам розкажу про всі основні аспекти вибору ігрового ноутбука, щоб ви могли прийняти інформоване рішення та знайти ноутбук, який задовольнить ваші потреби в іграх. Як то кажуть, follow me, якщо хочете потрапити у світ ігор і не відчувати там себе нубом. Давайте розпочнемо з бренду. Тут як з машинами. Хтось полюбляє німецький преміум, хтось японську надійність, а комусь нормально і на громадському транспорті. А чому би ні? Так от, у світі ігрових ноутбуків з кожним брендом ви будете почувати себе по-різному. Ми відкинемо так званий громадський варіант і розповімо про надійні бренди, ну, наприклад, Asus, M S I, Razer, Alienware, Acer, H P, Lenovo, Dream Machines та інші. Зазвичай усі вони мають гарну якість збірки, підтримку користувачів та оновлення драйверів. Обираючи відомий бренд, ви можете бути впевнені в надійності свого ноутбука. Давайте більш детально поговоримо про бренди і назви їх ігрових моделей. Я назву лише основні бренди, що виробляють якісні ігрові ноутбуки, а також їхні популярні лінійки ігрових моделей. Ось так закрутив. Почнемо з Asus. Вони виробляють дві ігрові лінійки. Це R O G, R O G, Republic of Gamers. Це найвідоміша серія ігрових ноутбуків Asus, яка пропонує високопродуктивне обладнання, якісні дисплеї та інноваційні охолоджувальні системи. А також TUF Gaming, тобто T U F, TUF. TUF Gaming – це серія більш доступна альтернатива R O G, але все ще пропонує добру продуктивність та надійність. Далі бренд M S I. Бренд M S I пропонує G S Series, яка відома своїми тонкими та легкими дизайнами, і G E Series. Це більш потужні моделі з, так би мовити, відмінним охолодженням та можливостями налаштування. G P, G L, G F Series – це лінійки більш доступних ігрових ноутбуків, які підходять для геймерів, ну, скажімо так, з обмеженим бюджетом. Acer. У Acer дві лінійки. Predator або Predator, хто як, кому як зручно, яка дає високу продуктивність, інноваційне охолодження та якісні дисплеї. Та Nitro або Nitro – більш доступна серія, яка теж підходить для геймерів з обмеженим бюджетом. Dream Machines випускає здебільшого ігрові ноутбуки і на будь-який смак. R T-серія – серія, яка зазвичай використовує останні технології графічних карт. X-серія зосереджена на високопродуктивних моделях для геймерів. G-серія – це ноутбуки для геймерів з різним рівнем продуктивності. Як ви зрозуміли, кожний бренд має кілька лінійок е- ігрових ноутбуків, як то кажуть, на будь-який гаманець. І тільки H P та Lenovo вирішили не заморачуватись і випустили лише по одній ігровій лінійці.
Omen та Legion відповідно. Розповідати про кожну ігрову модель ми не будемо, бо у нас немає стільки пам'яті на камері, тому продовжимо говорити саме про те, як обрати ноутбук, який вам підійде. З брендом визначились, ну точніше, ви самі визначайтесь, який вам до вподоби, щоб не казали, що я вам нав'язую свою думку. Друге, на що потрібно звернути увагу при виборі ноутбуку, це процесор. Процесор – це головний мозок ноутбука, і для ігрового ноутбука варто обирати новіші моделі процесорів. Наприклад, Intel, який має декілька видів, Core ай п'ять, ай сім, ай дев'ять, а також ей ем ді Ryzen п'ять, сім і дев'ять. Потужніший процесор забезпечить кращу продуктивність в іграх та інших задачах. Це дуже логічно. Якщо процесор – це мозок ноутбуку, то серце – це відеокарта, теж немало важливий орган вашого майбутнього комп'ютера. Є два найбільш популярних типи відеокарт. Це Nvidia, особливо серії GeForce, вони одні з найпопулярніших на ринку, а також відеокарти від ей ем ді, особливо серії Radeon ар ікс, вони альтернатива Nvidia. Вони також пропонують високу продуктивність. Тут все зрозуміло. Хто кращий з цих брендів, дискусія, в якій переможця ми не виявимо. Кожен із брендів має як плюси, так і мінуси. Тому обирайте бренд, а після чого об'єм пам'яті. Наприклад, чотири, вісім, шістнадцять гігабайт. Чим більший об'єм, тим ваша відеокарта дозволяє обробляти більш складні графічні ефекти та працювати з більш високими роздільними здатностями. Все. Далі, наступне, на що варто звернути увагу, це О З У, оперативна пам'ять. Тут все значно простіше, чим більше оперативи, тим краще. Рекомендується мати хоча б шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті для комфортної гри. Це забезпечить плавну роботу у багатьох сучасних іграх та багатозадачність. З оперативкою практично розібрались, тепер можна визначитись із вибором накопичувача. У сучасному світі, звичайно ж, потрібно брати ес ес ді, який значно покращить швидкість завантаження ігор та операційної системи. Крім того, він, як ми бачимо, компактненький. Але і від ейч ді ді не потрібно відмовлятись. Ідеальною конфігурацією буде мати ес ес ді для основної системи та додатковий ейч ді ді для зберігання ігор та інших даних. Все, мені здається, з начинкою, ну, плюс-мінус розібралися. Тепер перейдемо до того, що можна побачити, не розбираючи ноутбук. Це екран. Е, теж немаловажливий елемент, адже саме на нього ви будете дивитись при користуванні ноутбуком. Обирайте ноутбук з екраном високої роздільної здатності, ну, наприклад, Full ейч ді або чотири ка, ну і, звичайно ж, з високою частотою оновлення, хоча б сто двадцять герц або більше для плавної гри. Також зверніть увагу на технології дисплея, наприклад, ай пі ес або о лед, які забезпечують кращу якість зображення. Ці усі характеристики легко е, завантажити у пошук на нашому сайті, а потім навіть порівняти один з іншим е, ноутбуком. Далі все, звичайно ж, простіше. Обирайте клавіатуру, переконайтеся, що клава має підсвітку та зручний дизайн для, для вашої довготривалої гри. Це рідкість для ігрового ноутбуку, але все ж таки є виробники, які економлять на підсвітці.
Тому обирайте з підсвіткою. Тачпад не так важливий для ігрового ноутбука, але все ж таки має бути якісним. Е, ще один дуже немаловажливий нюанс – це охолодження. Охолоджувальна система важлива для запобігання перегріву під час інтенсивних ігрових сесій. Переконайтеся, що ваш ноутбук має якісне охолодження, зокрема кілька вентиляторів і великий радіатор. А також зверніть увагу, в принципі, на системи охолодження. Про них багато виробників пишуть різні, а також знімають різні відеоролики на своїх сайтах. Що стосується батареї, то для ігрового ноутбука вона не має вирішального значення, ну тому що ви граєте з, від, від розетки. Але гарна батарея може бути корисною під час подорожей або для такого болючого нам слова, як блекаут. Завжди хочеться пограти хоча б на хвилинку довше. Як я вже сказав, тачпад нам не важливий, тому що в ігрових ноутбуках зазвичай ми використовуємо мишу. Тож обов'язково подивіться, де знаходяться порти, до яких ви ці, цих миш, мишей будете <laughs> під'єднувати. Зверніть увагу на їх кількість та порівняйте з вашими потребами. Ноутбук має мати достатню кількість портів ю ес бі, ейч ді ем ай, Ethernet, Thunderbolt, а також сучасні стандарти бездротового підключення, як, наприклад, Wi-Fi шість та Bluetooth. Ну і, звичайно ж, на що варто звернути увагу, це бюджет. Ваш бюджет відіграє важливу, найважливішу роль у виборі ігрового ноутбука. Визначте свої потреби та можливості, а потім оберіть найкращий ноутбук, який підходить під ваш бюджет. Тому, як висновок, варто сказати, обираючи ігровий ноутбук, зосередьтеся на балансі між продуктивністю, якістю та бюджетом. Якщо вам не вистачає трішки грошей до якісного ноутбуку, то можна, ну не знаю, підкупити чи розбити копілку, щоб отримати бажаний результат від того самого ноутбуку. А можна в MOYO оформити безвідсоткову розстрочку або кредит. Також обов'язково зверніть увагу на гарантію та сервісне обслуговування, які можуть стати в нагоді у разі виникнення якихось проблем. Тому варто обирати лише ліцензовані товари, як на нашому сайті. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, ці поради допоможуть вам знайти ваш ідеальний ігровий ноутбук для ваших потреб. Я для себе вже знайшов, який не скажу. До нових зустрічей, цілую плечі і до встречі, до нових відосів.